Тому освіта, цей довідник такий методичний, освітній.
Цього року в рамках форуму освітянського, який запланований і проводиться із дев'ятнадцятого числа і до двадцять восьмого серпня, проходить і студія педагогічних працівників закладів позашкільної освіти. Зокрема, ми зібрали на студію керівників закладів позашкільної освіти «Креативний хаб позашкілля». Цього року до участі у нашому креативному хабі були залучені також актив Ліги старшокласників Черкащини, які у співпраці із директорами позашкільних закладів обговорили питання діяльності закладів обласного підпорядкування позашкільної освіти.
Готуємо зараз інформацію, мають активну життєву позицію. Управління
Студія керівників закладів позашкільної освіти цього року проходила в змішаному форматі. Безпосередньо в Інституті післядипломної освіти працювали керівники закладів позашкільної освіти, але оскільки у нас був ще майстер-клас переможця конкурсу цифрових ресурсів Ольги Миколаївни Белік, методиста Маньківського будинку дитячої юнацької творчості «Мала академія наук», то до нас долучилося тридцять шість осіб, педагогічних працівників закладів позашкільної освіти усієї області.
І там десь.
Знову ж свідомо, що впаде, він падає ці дрони. Якщо дрони це.